Кабмін заборонив азартні ігри в інтернеті. Відповідна урядова постанова діятиме до набрання чинності нового закону. Що з цього приводу думають кияни? Давайте запитаємо.
То есть в интернете нельзя будет, а можно будет там в подворотне. Ну, получается какая-то, знаете, как бы несправедливость, потому что в интернете, на самом деле, те, кто шарят, они понимают, что там возможностей это больше. То есть ты, не выходя из дома, получаешь возможность поиграть в азартные игры. Какие-то там, например. Плюс там вариант, допустим, по ставкам, как правило, отличается. Потому что, допустим, а, я был в казино как-то не в Украине, в Египте. И там, типа, ну там, допустим, смотрите, там минимальная ставка, допустим, один бакс, сорок гривен.
Ого!
Ну, вибачаюсь. А в казино можно поставить, например, если ты играешь криптовалютой, там поставить меньше одного цента.
Криптовалюта ще й таке є?
Ну, конечно, но есть разные казино. Просто я немного в этом разбираюсь, как бы, одно дело, ну, одно дело было такое, что я, типа, интересовался. Вот. Но я, я, я не играю. Я как-то играл в Украине в казино тоже, когда еще были легальные, когда я был студентом. И тогда я, короче, выиграл двести гривен. Людям советую не играть в казино нигде. Никогда, ни в интернете, ни э, в жизни реальной.
Цілком позитивно.
Чому саме?
А, ну, тому що я вважаю, що ці ігри — це є зло, це є вивід грошей. А, ну, особливо, я думаю, у воєнних, у військових.
Угу.
Тому я, ну, радію, дякую.
Угу. А ось у вас не було такої думки, ну там іноді щось там, ну, пограти, можливо, попитати долю?
Ні, не було, мені це не цікаво.
Заборона ніколи не діє. Треба штрафи, обмеження, а не заборона.
Нічого, прям так? Ви думаєте, що, ну, заборонили азартні ігри в інтернеті, ви думаєте, що там, попри заборону, все ж таки будуть діяти?
Так, це ж інтернет.
Хто хоче грати, той в будь-якому випадку зможе і надалі це грати. Заборонили, але всякі банери і тому подібне, воно все висить, його ніхто не забороняє. Тому це так само, як заборонили курити, все одно всі курять. Я просто трішки стикалася, можна сказати, з цим. На жаль.
А це, розкажіть.
Ну, просто були знайомі, які грали. Там дійсно можна виграти хороші суми, але там також потрібно знати всі алгоритми, як воно це все працює, тому просто ти зайдеш, воно тобі нічого не дасть. Там для початку потрібно вкинути нормальну суму, щоб далі вже заробляти хоч якісь гроші.
В метро, як їду, вивіски були завжди там, а, лікували від наркоманії, там, від алкоголю, а зараз вже лікують саме від цих ігор.
Да, ігроманія, да.
І просто в шоці. Тому що світ зараз так помінявся, <laughs> саме зараз лікують від ігор.
Я думаю, що вони взагалі не потрібні зараз.
Угу.
Ці азартні ігри, вони нікого не цікавлять, я думаю.
Це небезпечно для військових, тому що вони всі гроші там якби викидають туди.
Угу.
Ну і плюс для суспільства також, ну.
Угу. А у вас не було ніякого бажання якось зіграти?
Не було.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.